Розпочинається чвертьфінальний поєдинок між командами Вишгород та Святош. Перший командний фол Вишгород. Склад номінальних господарів поля: Вишгород, номер 19 Олексій Богдан, 7-й Вадим Гребенюк, 20-й Віталій Лимар, 33-й Каха Пушкарьов, 3-й Роман Соляник, 26-й Назар Феденчук, 1-й Євгеній Шершов. Святош, номер 9 Микита Комісар, 5-й Володимир Кулініч, 25-й Давид Мельник, 4-й Володимир Небір, 6-й Микола Петрусь, 69-й Ілля Ратушний, 7-й Данило Сторожик, 14-й Микита Толочко. Без номера Андрій Борисов.
Вітаємо вас, шановні вболівальники. Сьогодні у нас уже сталася неймовірна розв'язка в рамках Кубка Престижу у нижній частині турнірної сітки, але все-таки ми ж спостерігаємо кубкові баталії, а неодмінний атрибут будь-яких кубкових матчів – це матчі на виліт, це можливість серії пенальті. Але в Кубку Престижу все-таки формат розіграшу передбачав груповий етап, і команда, яка посіла першу сходинку у групі, а це Атлетіко, команда, яка у попередньому матчі, у фінальному поєдинку зуміла на останніх хвилинах вирвати потрібний результат. За рахунком 1-0 Атлетіко переміг ФК Сейнтс. Власне, в Кубку Престижу у нас через такий груповий етап не були передбачені матчі на виліт, а ось зараз в рамках основного кубку у верхній частині турнірної сітки у нас будуть такі поєдинки, тому зараз дійсно розпочинається справжній різдвяний кубок. І розпочинаємо ми із першого чвертьфіналу. Це Вишгород-Святош. Зі складами вас уже встиг познайомити наш диктор Владислав Ващенко, тому не будемо повторюватися.
Це перший чвертьфінал. Переможець цієї пари вийде на переможця пари Українська бронетехніка Майамі. Це наступний поєдинок, який ми з вами спостерігатимемо. Ще дві чвертьфінальні пари Земан Терикон, а також Вівагро Лонтано. Ось, власне, такі чвертьфінальні поєдинки у нас будуть в рамках основного кубку. І далі вже нон-стоп будуть і півфінали, і матч за третє місце, і фінал. Тому обов'язково залишайтесь разом із нами до кінця сьогоднішнього ігрового дня. Петрусь зіграв на комісара, в атаці Святош. І удар відбувається. На місці у цій ситуації Ширшов, голкіпер Вишгорода. Щодо того, як команди минулого тижня подолали груповий турнір, Вишгород посів перше місце у своїй групі. Це була група А, 7 очок вдалося набрати команді Вадима Гребенюка. Єдина нічия була у матчі відкриття проти Атлетіко, після чого Вишгород обіграв і Терикона, і Сейнтс Юнайтед. В принципі, саме матч із Териконом був визначальним саме у контексті боротьби за першу сходинку у групі. Ну а що ж до Святоша, то Святош потрапив до справжньої групи смерті. Це була група Б, і в тій групі Святош посів третю сходинку. Команда набрала 4 бали, розписала нічию з українською бронетехнікою. Поступився Святош Лонтано у першому турі, а в третьому матчі Святошу вдалося здобути перемогу над ФК Сейнтс. Ось такі результати були зафіксовані за участю команди Святош. Так, це справді була група смерті. За регламентом змагань дві з трьох кращих третіх команд у кожній з груп все-таки отримували також перепустки до основного кубка. Ну і, зокрема, з 4 балами, звісно, Святош потрапив до цієї когорти. Що в цій ситуації? Сторожик. Сторожик та Феденчук боролися, арбітр заспокоює обох, але порушення правил не було зафіксовано, там навіть не було ігрової ситуації. Лимар. Лимар – це герой групового етапу матчів тижневої давнини для Святоша, а, даруйте, для Вишгорода, звісно ж. Лимар став найкращим бомбардиром команди на груповій стадії.
Нет, нет, нет. Темный нет, нет, как вообще
Борьба была,
Феденчук. Феденчук повертає на Лимара. Але як же бореться Толочко, ось це так у нас градус напруги уже з перших секунд. Святош в атаці. Толочко! Толочко пробиває, але Каха Пушкарьов в останню мить зумів заблокувати цей удар. Команди зіграли уже 6 хвилин. Поки що рахунок залишається невідкритим. Нагадаю, що формат змагань в рамках Різдвяного кубка у порівнянні з минулим тижнем у нас залишається незмінним. Один тайм тривалістю 20 хвилин, фоли, тайм-аути, остання хвилина чистого часу, тут все по класиці. Толочко. Петрусь. Закидання на Толочка. Толочко, здається, і сам не очікував, що Каха Пушкарьов може махнути ногою повз м'яч. Передача на Комісара. Комісар не зумів вийти на ударну позицію. Кутовий швиденько намагався розіграти Комісар. Комісар обігрався зі Сторожиком. Петрусь. Комісар. Комісар як технічно прибирає Пушкарьова. Далі падіння. Немає фолу, комісар лежить. Але арбітрам доводиться зупинити гру саме через падіння Микити Комісара. Повертаємося до гри. Передачу у напрямку Лимара. І Лимар. Лимар переправляє м'яч у ворота. Вадим Гребенюк записує до свого активу асист, а Лимар забиває черговий гол. А в рамках Різдвяного кубка ми згадували про те, що тиждень тому минулої неділі на груповому етапі він був найкращим бомбардиром Вишгорода з великим відривом. І ось, зрештою, забиває він і в вирішальних матчах, матчах плей-офф.
На восьмій хвилині рахунок відкрито. Забиває Вишгород, відзначається 20-й номер Віталій Лимар.
Отож, 1-0, Вишгород все ж таки менше контролював м'яч на старті цього поєдинку. Команда загалом полюбляє грати від оборони другим номером, але свій шанс Гребенюк та компанія використали. Тепер можуть від нього відштовхуватися. У випадку нічиєї, звісно ж, нагадую вам, що у нас буде відразу серія пенальті, якщо, звісно, буде зафіксовано рівновагу за підсумками 20 хвилин ігрового часу. Гребенюк. Неточний удар від капітана Вишгорода. Небір. Борисов падає. Уже лежачи на газоні. Зазнав мікроушкодження Борисов, але відразу ж підводиться, все гаразд. До речі, нам буквально кількох лайків не вистачає, шановні уболівальники, до позначки у 20. 20 вподобайок під цією онлайн-трансляцією, тому обов'язково докидайте лайків на підтримку своєї команди. У нас безпосередньо на елітний кубок збирається і відповідна аудиторія, тому обов'язково доєднуйтеся. Закликаю вас бути активними, пишіть коментарі, будемо спілкуватися з вами в такому інтерактивному режимі. Ну і, звісно, хто досі не підписаний, обов'язково підпишіться на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv. Фактично, 2023 календарний футбольний рік на нашому турнірі ми закриваємо саме сьогодні, але новий сезон, новий регулярний чемпіонат стартує вже дуже скоро. Фактично за 2 тижні у нас розпочнеться новий зимовий сезон. Тим часом порушення правил, другий фол у пасиві Вишгорода.
Другий командний фол Вишгорода.
Лимар, Лимар, його не зупинити, Лимар. Лимар виконував простріл уже на порожні. Комісар. Сторожик, здається, і сам не повірив, що комісар зуміє зберегти м'яч у межах поля. Феденчук. Феденчук падає. І зараз потрібна пауза. На 11-й хвилині виникає відповідна перерва, пов'язана з ушкодженням футболіста Вишгорода. У Вишгорода, в принципі, збір не надто хороший. Тільки один гравець на лаві для запасних, тому будь-яка травма взагалі не входить у плани номінальних господарів. Тим паче Вишгород сподівається, що після чвертьфінального матчу буде ще півфінальний точно і, відповідно, фінал або матч за третє місце. Тобто Вишгород сподівається, що команда проведе сьогодні 3 поєдинки, а не один.
Ні, все ж таки два футболісти на лаві для запасних. Зараз Феденчук і Соляник на заміні перебувають, але все одно цього замало, щоб провести три матчі, на які сподівається Вишгород. Святош проти такого розвитку подій. Святош прагне теж зіграти щонайменше три поєдинки сьогодні, але для цього потрібно долати чвертьфінальну стадію. Ратушний на місці. Лимар. Лимар! Лимар! Поперечина! Там Ратушний з воріт вийшов і здалося, що дійсно ідеальний парашутик виконав Лимар. На якусь мить справді здалося, що м'яч летить у ворота, але поперечина рятує Святош. Просто шалений шанс подвоїти перевагу в рахунку. І той же Віталій Лимар, якого ми так відзначаємо у складі Вишгорода. Продовжується наш поєдинок. Гребенюк вигризає м'яч для команди. Богдан. Лимар. Лимар хитає суперника. Лимар віддає передачу на партнера. Гребенюк. Зміщення у центр. Удар Ратушний на місці. Ще один шанс і, зрештою, від Віталія Лимара. М'яч виходить за межі поля. А зараз Пушкарьов. Пушкарьов у спину штовхає Сторожика. Це третій фол у пасиві Вишгорода.
Третій командний фол Вишгорода.
А грати ще 7,5 хвилин. З м'ячем залишатиметься Святош. Шершов. Шершов перервав простріл. Святош продовжує атаку. Сторожик. Сторожик на техніку. Намагався закрутити м'яч у дальній кут, але від Віталія Лимара м'яч виходить за межі поля. Падіння Толочка в чужому штрафному. Арбітр не реагує.
Ні, та я кривляю.
Петрусь. Сторожик, який момент! Сторожик впритул. Перед воротарем розміщився, але, напевно, відстань там була замалою, тому важко було не влучити у Шершова. Але й реакцію та вибір позиції з боку голкіпера Вишгорода потрібно однозначно вихваляти у цьому епізоді. А у нас іще одне ушкодження, чергове ушкодження саме у Вишгорода. Намагався кулаком на виході зіграти Шершов. Йому вдалося це зробити, але дісталося і його партнеру по команді.
Отож, зараз пауза у грі, тайм-аут бере Вишгород.
Жовту картку отримав гравець Вишгороду Вадим Гребенюк. І жовту картку отримав гравець Святош Микита Толочко.
І п'ятий фол.
П'ятий командний фол Вишгород.
4 хвилини.
Ні, у мене б такого не було. У мене якщо вже принесли, блядь, значить її вже не буде. Або поки не закінчаться гроші, або поки я не засну.
Так, а тим часом Вишгород в атаці. Лимар невдало зіграв у цьому епізоді. Важко йому насправді було. Там двоє суперників навколо нього. У нас шалені пристрасті розгортаються наприкінці цього чвертьфіналу. Ось, власне, весь шарм кубкових матчів. Рахунок 1-0, але у Вишгорода 5 фолів. Дві жовті картки вже було показано. Вадим Гребенюк отримав попередження. Микита Толочко. Ну і Святош все-таки намагається вирвати нічию, хоча б перевести гру в серію пенальті. Нагадаю, що наступний поєдинок, який у нас розпочнеться відразу ж після цього матчу, це протистояння української бронетехніки та Майамі. Це другий чвертьфінал і переможець пари за участю Вишгород-Святош якраз таки вийде на переможця пари українська бронетехніка Майамі. Зараз Феденчук. Феденчук, момент, вихід віч-навіч і Ратушний. Ратушний рятує свою команду.
Кутовий для Вишгорода. Гребенюк закриває м'яч корпусом. Гребенюк. Проти нього Петрусь. Гребенюк встигає віддати передачу на партнера. Феденчук. Гребенюк, скидка, Лимар. Лимар над поперечиною стріляє. Що там ще сталося? 2 хвилини ще грати. Можна продовжувати поєдинок. Дуже обережно варто зіграти Вишгороду. В команди, повторюся, 5 фолів. Удар Сторожика не точно. Ширшов. Можливо, Святошу варто спробувати ризикнути, зняти голкіпера, випустити п'ятого польового. Ну або Ратушний почне підключатися як п'ятий польовий на чужу половину поля. Довга передача. Небір за бокову лінію переводить. А Вишгород нікуди не поспішає. У нас уже за кілька секунд розпочнеться остання хвилина чистого часу. Ще один аут на чужій половині поля на користь чорно-жовтих. Не зумів пробити Соляник. Лимар випереджає Кулініча. Небір відбирає м'яч. Небір не проходить пас на Сторожика. Лимар. Лимар. Проривається Лимар повз двох. Але аут буде на користь Вишгорода. Все ж таки свою місію виконав у цьому епізоді Лимар. Отож, і зараз тайм-аут бере Святош, схоже, саме для того, щоб перебудуватися на гру в 5 польових. 38 секунд ще залишається у Святоша.
Так, Ратушний у ролі п'ятого польового вже на чужій половині поля. 30 секунд у Святоша залишається, щоб перевести гру в серію пенальті. Петрусь. Петрусь не проходить, передача на Сторожика. Каха Пушкарьов. М'яч виходить за бокову. Ну і зараз на досвіді Вишгород повинен зіграти. Гребенюк. Гребенюк проти кількох суперників віддає на Богдана. Богдан! Олексій Богдан 2-0 за 10 секунд до завершення ігрового часу знімає всі питання у цьому чвертьфіналі.
За 10 секунд до кінця рахунок стає 2-0. Гол забиває Олексій Богдан.
Ну що ж, 2-0 і часу зовсім обмаль залишається у Святоша. Але як же відборовся в тому моменті Гребенюк? Проти трьох суперників зберіг м'яч, віддав асист на Богдана. Та й Богдан в завершенні зіграв чудово. Все, на цьому у нас завершується перший чвертьфінал основного кубка. Вишгород виходить до півфіналу. Перемога Вишгорода над Святошем з рахунком 2-0.
Перший чвертьфінал завершено. Перемагає Вишгород з рахунком 2-0.
Так, Олексій Богдан в попередньому епізоді, коли забивав гол, теж дуже елегантно зіграв, підсік м'яч над воротарем. І це ставить крапку у нашому матчі. Вишгород у півфіналі і тепер чекає свого наступного суперника. Він визначиться саме зараз у протистоянні українська бронетехніка Майамі.